Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив перевірити одне місце. Побачив, що а, частину поля прибрали. І в мене закралася думка перевірити його стосовно того, чи були там черняхи. Друзі, все як має бути. Ось вже те, що залишилось від річки. Невеличкий зовсім канал. Так. Ось так. Він туди далі йде. І ось дивіться, яка місцина. Тут просто, ну, все як книжка пише. Просто ось такий чудовий. Ось там, бачите, є е, такий схил. Я з нього почав. Але там взагалі нічого, тільки е, теж металеві сигнали і взагалі, мабуть, тільки сільхозтехніки. Так що ось тут ходжу, тут хоч кераміка є. Я не помилився, але, чесно кажучи, трохи розчарувався. Знахідки є, але вони всі черметні. Ніколи не думав, що моя перша фібула буде металевою. Зараз вам все покажу. Якщо будуть якісь знахідки цікавіші, можливо, з цвітного металу, я обов'язково включусь. Ну а взагалі розчарований тим, що тут багато е- металевих сигналів. Е, тобто це і цвяхи, це різноманітні е- від трактора запчастини. Але суть не в тому. Зараз вам покажу свої знахідки. Це е- металева фібула і накінечник. Ну, мені принаймні здається, що накінечник. Ну, а ви в коментарях, звісно ж, напишіть. І так, друзі, ось в мене є накінечник. Ось такий. Видно, що це накінечник. Але я не впевнений, що це черняхи. Хоча, як кажуть, є бідні черняхи, а є в достатку. Ось така в мене є фібула. Бачите, вона зломана. Оцю штуку б треба було б розвернути, і тоді було б точно фібула. Але вона є ось такою. І це однозначно фібула, бо це застібка. І ось є отвір, куди воно застібалося. Але вона металева.
Так що, якщо у вас траплялись такі ж знахідки, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, а я вважаю, що це все одно ось так ось. Класно. Багато копаю, але знахідок, яких можна показати, дуже мало. Залишки від ножів і теж металеві. Купа цвяхів сучасних, на жаль. Але нічого. Ось подивіться, яка велетенська кераміка. Це дно. І тут теж не виникає ніяких сумнівів, що це черняхи. І кераміки досить багато, але знахідок, на жаль, немає. Так що ось так от.